Till for 4 years.
Хай по ущільненню теж цікаво.
York, the field is strip till for years.
Yes.
Can you see it by soil density? Oh, no.
Що розкажеш?
No, I'm not looking at it right now.
Найбільший урожай на цьому полі.
Найбільше.
Да, найбільший, да.
Ну, так як у вас тут зрошення? They have the highest yield on this field.
Та напевне 1,5 метра чорнозема, глянь.
Да, і сімки виграли.
Красота. А?
Це.
Це не у вас там, а то пісок. У нас того немає місцями взагалі.
Це у нас таке одне поле таке було. От, ну одне попалося.
But this is only one such field in the whole
Да, гектарів 500 і те 700.
Але ж хотіли побачити strip-till, от strip-till
farm.
На от.
такий, що саме найдовший.
Так.
For strip till I have to go.
Зараз буде ущільнення. А, зараз він подивиться, чи ущільнення. Паличкою той, копалочкою. Щоб я не сказав, що він так. А, глянь, палка вже так напружилася, що капець. Та ніфіга воно. Та ніфіга.
56.2.
Ну-ну.
Fahrenheit? No.
Ого. Та ні.
So strip till was going this direction.
York, maybe we need a bubble on the edge.
Maybe we use only line, one line?
We need a round bubble on the edge of this.
No, no, no. It's not going to help.
We have an arrow.
Ого. Ого. Better, yeah?
Тебе мікрофони виключені чи ні?
Ага. Є, да. Ні, там є плужна підошва. Там підошва є. Він так. А ну-ка, зараз він там порається ще. Роман, обережно, бо зараз ще упадеш.
Оля, скажи, хай ущільнення перевірить на глибині там під водою.
Та це ж він зараз під водою.
Да, там ущільнення точно є.
Та ні, він тут перевіряє, бо.
Да, ви що? Ні, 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 глибину ні. Може, вони на 2 метри орали.
Та тут же ж strip-till. Блурібусом.
Раніше, раніше. Там же внизу.
Нема не ущільне, вона так ну де там ущільнення?
Просто вода ж стоїть.
Ну вище там, так.
Твою мать.
Ми вже в лайві є, чекаємо, поки Андрій скине посилання.
Бач, по центру полоси уходить.
Whenever you want to start.
Міжряддя по центру уходить повністю, а от краї трохи не уходять.
Як у вас з камерами? Готові вже? Угу.
Тобто треба все одно заганяти.
Друзі, хто в онлайні?
Ти глянь, стриптіл як.
Чекаємо, поки закінчиться первинний огляд поля і поки запуститься камери.
Зігнув.
У нас є коротші.
Та я зігнутий вже.
Are we ready?
Yeah, you can start.
Yes, and okay, so, тож, будемо починати. Підходьте, хто хоче послухати. So, let's start with you, gentlemen. I see that you've done quite a preparation and you probably are ready with some conclusions.
York, you want to go?
So,
You can start it.
As I was walking down here,
по мірі того, як я сюди підходив,
I stopped in the trees and gathered some soil.
я зібрав ґрунт трошечки в цьому лісосмузі.
The soil temperature there is 23 degrees.
23 градуси там температура. Грунту.
The soil temperature out here in the field is 56 degrees.
Тут вона складає 56 градусів на полі.
That kills living things.
Звісно, ця температура вбиває живі мікроорганізми.
The only difference between here and there is the amount of sunlight that is allowed to go to the soil.
Різниця тільки в тому, що відрізняє ці поля, це кількість сонця, яке падає безпосередньо на ґрунт.
Julia, you want to get a picture of this?
Hey, you have to really slow down once more. I think the last people didn't understand that thing, the importance of it.
Йорк хоче наголосити тим, хто зараз на сонці стоїть позаду, важливість висновків, що обидва ґрунти один біля одного знаходяться. Єдина різниця в тому, що один з них більш піддається сонячному променю,
Here you did measure. Oh? Hey, you measured here.
Yes.
ніж інший.
Okay. No, he needs it.
Окей, Rick, let me...
Ага, давай. Duncan.
I don't mind. It's cool there.
Heat.
Do it once more.
Pardon?
Do it once more.
Oh, it's going to go way down because it's taken out. It's already cooling down.
No, not measure, but tell him.
Okay. Here the temperature is 23 degrees.
В тій брилі ґрунту, яка взята була з лісосмуги, 36 градусів.
In the soil.
36, right?
30, 20,
23.
23, 23, 23 градуси.
20, 23. Here the temperature is 56.
В брилі, яка з поля взята, 56.
On the surface.
Heat kills biology.
Жара вбиває біологію. Ну це зверху.
Is why we cook our meat and warm our milk.
Саме тому ми і готуємо нашу їжу, термічно обробляємо, щоб позбутися зайвої біології.
All living things are dependent upon biological components.
Всі живі організми залежать від біологічних компонентів.
So we have plants that are shading the earth.
У нас є рослини, які прикривають тінню землю.
And we have residues that are shading the earth.
І пожнивні залишки, які також на нижчому рівні це теж виконують.
And it does not matter if it's grass or if it's corn or if it's wheat
І неважливо, чи це пожнивні залишки висохшої трави, кукурудзи чи пшениці.
or if it's weeds.
Або навіть бур'янів.
We need to keep the sunlight off of our soil.
Нам потрібно прибрати сонячні промені з нашого ґрунту.
The sunlight is the energy that drives the soil for life.
Сонячне світло – це енергія, яка потрібна для життя, життєдіяльності рослин.
But only if it's transferred from a leaf to the soil.
Але тільки якщо вона перенесена з листка в ґрунт.
As the energy comes into our soil through the carbohydrates, through the leaves,
По тій мірі, як енергія потрапляє у вигляді карбогідратів з листя в ґрунт,
it comes down into the soil and feeds all the biological components that are living within that soil.
вона виділяється в ґрунт і живить всю біологічну різноманіття тих організмів, які живуть в ґрунті.
As we put our soils into a monoculture only,
Якщо ми наш ґрунт заселяємо тільки монокультурою,
we start seeing these plates happen in our soils. See how it's plates?
ми бачимо, що починають утворюватися горизонтальні розшарування на ґрунті.
Those are biological deaths of our soils
Це признаки, так би мовити, біологічних смертей нашого ґрунту.
because we have a monoculture there not feeding the diversity of biology below the ground.
Тому що там це монокультура, яка не забезпечує достатнє харчування всього різноманіття біології в ґрунті.
As we go into the diversity Over here where the trees are growing,
Як тільки ми заходимо в ту зону, де є різноманіття, як, наприклад, під деревами,
we have warm season broadleafs growing.
у нас росте широколисна культура темного сезону, широколисна культура холодного сезону.
We have cool season broadleafs growing. We have warm season grasses growing.
Є там і теплого сезону злакові,
And we have cool season grasses growing.
і холодного сезону злакові. Please remind what is warm season, what is cool.